Усім добрий день! Сьогодні п'ятий день мого рейса з Іспанії в Грецію. І хто не пам'ятає, то знаходжуся я зараз неподалік міста Барі, знаходжуся зараз на Адріатичному морі. Спеціально знайшов таке місце, от бачите, це все море Адріатичне. Спеціально, коротше, знайшов таке місце, щоб ну, вихідні провести не на паркінгу, а на, на морі. Купатись я не купався, але хоч повітрям сольоним подихав, коротше, хоч вигляд з вікна класний. Ну, суть не в тому. А стояв, знаєте, я де? Коротше, я стояв в петушиному кутку, тому що я ж цього не знав. Ну тут, коротше, такий петушиний двіж, що просто капець. Тут, я не знаю, іменно тут всі ці полупокери з міста Барі, вони всі приїхали сюди.
Oh my.
І це так, їздять, заглядають, як сорока в кістку, понімаєте? Або підійде до мене, оце, я зашторений там, е, ну, зашторений, починає сигналити. Я відкриваю штори, воно починається, скотина починає облизуватися. <laughs> Але суть в тому, що я стою на паузі, звідси поїхати я вже не можу. Але нічого. До речі, зараз от відео записую, нікого нема. А буквально ще годину назад то толпи, толпи їздили, понімаєте? От вам і Європа. Ну, це Італія. Коротше, буду я зараз їхати, мені ще до порта сто шістдесят кілометрів, так що будемо вирушати в трасу. Ну що, підписуйтесь, будь ласка, на канал і погнали дивитись відео, а я поїхав. Було дуже приємно побувати на морі. Вон, до речі, я не знаю, видно чи не видно, вон ходить задньоприводний. Вже тут ходив, коротше, облизувався. Блін! Як мене це бісить! Це я не можу вам просто передати. Ну, їх же ж не можна трогати. А чого їх не можна трогати? Тому що вони ж між собою не тільки в очачко долбяться, вибачте, але вони ж між собою ще спілкуються. І зараз ти одного тронь, то тут буде просто стільки пітушні налетить. А я один, понімаєте? То що, не дай Боже, ну ви поняли. Ну, коротше, все. <laughs> Ну, зато в цьому всьому. Коротше, я буду поки виїжджати. <laughs> І, і поки буду виїжджати, і вам розкажу. В цьому всьому, то що в цьому місці, в якому я стояв, є один, ну, це плюсом якби назвати не можна, але це все одно якби точно, що не мінус. Е, в мене ніхто нічого не тронув. Солярка в мене ціла, прицеп цілий, палети цілі, в мене все чітко. А знаєте що? Тому що, е- ну, коротше, я цілу ніч був під охороною. Охорона, охоронна фірма називається Петух Security. Тому що це такий лайфхак. Там, де петухи, то там ніколи нічого в тебе не тронуть. Можуть тронути твою попку, якщо ти будеш погано себе вести. А з фурою буде все чітко. Но, слава Богу, щоб ви не подумали дурниці, що попка, що фура, все ціленьке, плащ, пальто. Так що вирушаємо. Зупинився <laughs> піснути, коротше, в, ну, в соску заїхав аварійний карман. Та й хочу вам показати Південну Італію. Такі тут порядки, так. Тут так засрано. Це не, не то, що конкретно в цій сосці. Тут взагалі іменно Південна Італія. Такий срач. Оце, коротше, кульками такого сміття викидують. Тут ніхто не встидається. Такої їхали, пачка, пачка з-під сигарет з вікна, пляшка полетіла. Бля, я в шоці просто. Це, це нормально. От дивіться, там вон якась канава, да? Звідси ж не видно. Як ви думаєте, є там срач? Сміття є там чи ні? А ну давайте подивимося. Просто так, раді інтересу, наспор. Ой, а що це тут? Ой, ой, там насрано. Ой, унітаз, ні, що там? То не унітаз, то якась раковина, коротше, там лежить. А ну аж самому цікаво. Бачите, як тут, а тут ніхто не встидається. Тут зразу, а ні, це біде якесь. Коротше, зразу біде нахер викинули. Пляшки, срач. Оце така вона Південна Італія. Якщо Північна Італія, там Ломбардія, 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 Турін, там все чистенько, так, а тут вже все, що нижче Рима, там туди Неаполь, Реджі Калабрія і так далі. Конкретно срач. Уже стемніло і вже я знаходжуся в місті Бриндізі, Італія. Коротше, вже майже доїхав до порта. Тут трошки поїздив, поблудив, бо, ну, вроді би все підписано, там є вказівники на, на кругах, типу Греція направо, там Албанія направо на пароми і так далі. Але, коротше, я щось так і не в'їхав, було, був один круг, і там, типу, Греція направо і Греція наліво. <laughs> Я щось не поняв, куди їхати, поїхав направо. Коротше, це щось виявилось не то, коротше, вернувся.
І зараз вроді би вже їду туди, куди треба. Теж тут написано, типу, вказівники, Греція, коротше, все нормально, вроді би. Коротше, я вже в порту, вже видно мене чи ні, вже зареєструвався, получив білети. І, коротше, ну, поки я ще в Італії, то хоч всюди італійці викидають своє сміття де попало, але ж я не полупокер. Коротше, поки ще в Італії, то треба викинути італійське сміття, щоб його не везти в Грецію. Та якось так. Коротше, я хоч і з собою там взяв всі документи, там, що я тільки з собою не брав, але на реєстрації треба був тільки один паспорт і, в принципі, все. <laughs> Так що, вроді би вже браму відчинили на в'їзд в порт, так що зараз я... А що тут, що тут, а де кидати? Коротше, кинемо сюди. Отак, не смітіть, будь ласка, не смітіть. Я вже в самому порту, як бачите. Коротше, отам, там в'їзд, але там поки що все закрито. До речі, ще приїхав колега з нашої фірми, поляк, пан Томек. Теж везе то саме дрантя, що і я. Коротше, треба почекати. Потихеньку вже заїжджаємо в порт, в сам порт, вже на загрузку цього, як його, парома. От, бачите, цей кораблик, на ньому ми попливемо. А вон, бачите, стоять дві машини з нашої фірми. Юрчик, а другого хлопця я не знаю. Це вони приплили з Греції, а ми зараз попливемо на Грецію. Спереді наш колега. Перед цією фурою теж польська машина. Підходив до нас чоловік, здоровався. Так що є велика надія, що в одній каюті я поїду з поляками. <laughs> Бо тут дивився, ходив по паркінгу, типа, ну, хто на паром грузиться, то болгари, греки, турки і три польських машини. І одна гіртека була. З гіртекою я не дуже щось хочу, лучше я з поляками в одній, в одній каюті поїду. Туда? Богатая жизнь, она другая. Короче, все, вже загрузились на паромчик, вже маю каюту. Буду плисти разом з двома колегами з Польщі. Короче, каюту вам хочу показати. І так.
Такі от хороми. Я буду спати тут. Тут спить колега наді мною, і тут з моєї фірми Томик теж спить. Так що така от каюта, кріселко. Коротше, нічого тут такого нема, шафа. Колега зараз в душі, так що сральничок і душ показувати не буду. <laughs> Ну що, на добраніч. Буду лягати спати. Завтра маємо приплисти десь в шість ранку маємо приплисти, тобто десь встати треба буде скоріше за все в п'ять. Так що я вже покупався, я вже чистенький, пахнючий. До завтра. Добрий ранок. На годиннику шість сорок. Нас уже розбудили, зараз щось підемо снідати. А поки сонце встає, вийшов на палубу показати вам. До речі, це Албанія. Ще трошки будемо йти попід берег Албанії, а потім вже буде Греція, місто Ігуменіца. Круто, правда? Коротше, на паромчику. Нормально ми плили, плили ми десять з половиною годин. Конкретно паузи в мене вийшло на фурі. Так що достаювати можна, не достаювати. Зараз з'їжджаю з парома і, в принципі, можна зразу газувати. Я вам просто не можу передати взагалі, наскільки тут в Греції природа, наскільки тут гарно. І жодна камера того не передасть, що, що ти бачиш на власні очі. Тут, розумієте, тут настільки гарно, що... Блін! <laughs> В мене з кінця аж починає капати, понімаєте? Ну, дивіться, просто звичайний дікар, звичайний паркінг. Дивіться, які гори, який, блін, просто кайф. Дивіться, яка гора. Ну хіба це не красиво? Мені здається, це взагалі просто огонь. Ну що, я, коротше, зараз поснідаю. А, ще хотів розказати, як я на паромі плив. Ну, коротше, поспав я десь, я не знаю, години чотири-п'ять, бо поки ми загрузилися, поки ми там, цей, я плив з двома поляками в каюті, ми поки там поговорили, поки заснули, коротше, а ще й виплили вже в відкрите море, як почало качати, а мені так це не подобається, ну, цей паром починає <laughs> качати, бо хвилі. Блін, <laughs> мене починало тошніти, коротше, я на силу заснув. Але нічого, якось зараз ще кави поп'ю і буде огонь. Коротше, зараз я якось так, типа, змонтую, щоб Була музичка якась така приємна. Бо я дуже багато говорю, а тут в Греції не треба це робити. Вам треба просто показувати цю красоту і природу. Так що зараз буде якась така музичка. І, коротше, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь пейзажами Греції.
One of the one oh three. one oh three L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say uh, mid-twenties, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. He looked like
І так, шановне панство, я наближаюся до родзинки сьогоднішнього випуска. Забув, як він називається. Коротше, дуже-дуже гарний міст, який платний і який просто... Я вам не знаю, зараз виїжджаю з тунеля і відкривається панорама на цей міст. Ви подивіться. Та ти що? До речі, оце Іонічне море. А, міст іде через Корфінську затоку. Ця затока, якщо подивитися по Google картах, вона заходить в материк десь кілометрів на двісті. Вона, грубо кажучи, від міста Патри аж майже до Афін. Коротше, це настільки шикарно, що я вам просто не можу передати, наскільки тут гарно. Але дуже такий сильний вітер. Знаєте що? Сюди би, сюди би поїхати на море би просто відпочивати. Не на роботу, а на море би. Боже мій, яка краса! <laughs> Ну реально, ну так гарно, що я аж не можу, капець! Наскільки Греція все, все-таки, ну, реально настільки гарна країна, що навіть Іспанія, хоча Іспанія теж надзвичайно гарна, але навіть Іспанія якби так трошечки курить в сторонці. І так, шановне панство, проїхав я платну брамку. Для легкових машин цей мост коштує чотирнадцять сімдесят, а для мене цей мост коштував сорок шість євро п'ятдесят копійок. З лівої сторони Корифінська затока. Таке море синє-синє. А з правої сторони відкрите море, Іонічне море. Тут, до речі, щоб не платити за мост, вони, як бачите, з правої сторони пароми ходять. А коротше, а тут якась така крепость старовинна. Блін, та ти що? Ви, ви подивіться просто, який кайф. <laughs> Я навіть не знаю, в яку сторону камеру повертати. Це просто якийсь оргазм для очей. Наскільки тут гарно. Вон паромчик пливе, а он вже відкрите море іонічне. Але все одно, ну, камера не передасть. Камера навіть близько не передасть того, то, що ти бачиш на свої власні очі. А реально, ну, зараз такий вітер сильний, тому що я їду тяжкий, в мене двадцять тонн вантажу, загальна маса машини, ну, в районі сорока тонн, то просто так гойдає, що просто капець. І мост, камера теж цього не передасть, але дуже високо. Треба зайти, до речі, в Google, почитати, наскільки високий цей мост. Але та ти що? Я собі просто уявляю, скільки часу і скільки грошей і сил було потрачено, щоб взагалі побудувати цей міст. А ось, ось вже з цієї сторони це вже місто Патри. Патри чи Патрас, я не знаю, як правильно. Ну, коротше, в Гуглі написано Патри. Але красота, але гарно. Я просто в шоці. Просто капець. З цієї сторони затока. З цієї сторони відкрите Іонічне море. Ви подивіться просто на цей кайф. Паромчики вон грузяться. Якась фортеця старовина з цієї сторони. Ух, ух, просто ух. <laughs> Все, вже з'їжджаю з моста. Все, вже кайф закінчився. Бачите, вон паром, з парома машини виїжджають. Я так думаю, якщо є паром, то скоріше за все, що е, паром дешевший, дешевший просто, чим проїзд по мосту, бо тоді би парома би просто би не було. Так що так. Якось це так грустненько казати, <laughs> но моя подорож насичена неймовірними пейзажами, неймовірними полупокерами з Італії. Коротше, оця весела моя подорож, яка зайняла в мене шість днів, вона закінчується по тій причині, що мені лишилося два кілометри до вигрузки. <laughs> Їду я вже, коротше, по грецьких селах.
Да, всі не чекали, а я привезу для них полуницю. Дивіться, яка будівля, а? Який кайф. Коротше, їдемо по грецьких селах. Якось печальненько це все. <laughs> Нічого, дзвонив диспетчер, казав, що завтра десь там буду грузитися і, скоріше всього, поїду в Польщу, якась там овочі там чи фрукти, ну щось таке похоже. А зараз сьогодні на день, скоріше всього, план буде виглядати так, що е- зараз вигружуся. Має, мабуть, скинути загрузку, але загрузка сто процентів, що буде завтра. І я так під'їхати ближче до загрузочки і стати на паузу. Сьогодні двадцять перше жовтня, а в мене тут на... машина показує, що на вулиці двадцять п'ять градусів тепла. Класно, правда? І ось, походу, я вже приїхав. Того, що от синенька оця з лівої сторони, це моя вигрузка. Тільки щось тут нікого нема, все закрито, а ні, відкрито. Та! Фірма бідна, но солідна. Ви що думали? Дивіться. Брама в'їздова, прапор Європейського Союзу, грецький прапор, забетоніровано, асфальт, все чітко. Ірміні фірма називається. Так що кайф. Ще якийсь реф приїхав. Хто це тут? Тоже польська машина? Да, тоже польська машина. З Жешува реєстрація. Коротше, йду я вигружатися. І так, тут в Греції на фірмі Сієста, вони обідають, я так думаю, що мені теж треба обідати. І так, в мене на обід вже гріється моя страва. Ммм, це буде супчик з м'язком. триста грам супчика і сто двадцять грам м'язка. І до цього всього в мене буде скибочка чорного хліба. Як вам? Мені здається, що смакота. Так що, ну що, як це печально не звучить, але цей рейс добіг уже кінця, мені лишилося ось тільки вигрузитися. Цікавого тут на вигрузці не буде взагалі нічого, того не розстраюйтеся, все буде хорошо. Отож, це був шостий день цього рейсу з Іспанії у Грецію. Я усім дуже дякую, хто додивився до кінця. Дуже вам дякую. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого-самого, халупу, корову і залупу здорову, розумієте? <laughs> Ну що, я буду їсти, буду вигружатися, чекати до завтра. Якісь там завтра мають бути плани, щось будемо робити. Але в будь-якому випадку, серйозно, дуже дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишайте коментарі, лайки і так далі. Щастя і здоров'я! До побачення!